Всім привіт із сонячної Італії. 7:00 вечора. В попередньому відео, це друга серія, я вас водила в ліс. Я теж там насолодилася дуже сильно. Якби я пішла сама десь, то я, може б, знайшла отако один ящичок. Але оскільки я пішла з моєю подругою, яка грибник іще той, ми знайшли оце все. Тепер я буду це все треба обробити і замаринувати. І так замаринувати, щоб воно було смачно, без соплей. Це опеньки. Так що рухаємось далі. Хто хоче допомогти, можете допомогти в коментарях і лайком. Дякую. Ми зараз просто таку почистимо, що нам треба, заберемо. Де краща ножка, де хужа. Таку ось оцю наполовинку ми візьмемо. Добре, що з Монікою поговорила, каже, що оце вона не вичищає. Що ж з ним гратися? Це ми вичищати не будемо. Значить, на половинку їх так раз, хто маленький. На половинку ми їх так заберемо. Помию і замочу водою. Поставлю їх у воді, залишу до завтрашнього ранку. Але перед цим зараз декілька разів вимию. Отак от ми їх візьмемо. Не збиралася я їх сортувати, але так вийшло. Менші, середні і більші. Це не всі більші. Отако повна миска. Саме більші, це ж самі смачні, ми їх з'їмо, посмажимо. І з цими будемо маринувати. Зараз ми йдемо їх мити, будемо гарно помиємо. І залишу я їх на ніч у воді. Отак. Всім доброго здоров'я із сонячної Італії. У нас вже ранок. Наші гриби постояли у водичці. Там ми розпалюємо кострик, будемо варити грибочки на кострику. Це така ідея прийшла моєму чоловіку. І щоб вам легше було, то берете одного сина, посилаєте його розпалювати кострик, а самі снідаєте. Тепер приходите і командуєте тільки. Де взяти такого сина? Ну, в 20 народити сина, в 33 народити ще одну донечку. Ви знаєте, я завжди мріяла про те, щоб перший таки був син, і я думала, що чоловікам живеться легше, бо вони сильні.
І можуть якби все зробити. І чоловічу роботу, і жіночу. А жінка має залишатися жінкою, дівчатки. Ну, якщо треба дрова рубати, то треба. А якщо не треба, то не треба дрова рубати. Боже, ці гранати божественні, просто божественні. Зараз покажу ж грибочки. Так що перша серія йдете, збираєте, чистите, миєте, замочуєте. Ну, ти ж їх не будеш цілу ніч потім варити, а так вони ще й одмилися гарно. Поки водичка закипає, промиваємо наші грибочки. Дивіться, сьогодні вже не такі страшні. Красиві навіть. Так що рецепт бомбезний буде. Зараз ми їх приварюємо, промиваємо гарно і приварюємо десь півгодини. Знаєте, коли от тут його вкинеш, поки закипить, то півгодини проваримо. Так от, зараз ми його приваримо, отут ці грибочки, потім промиємо, поставлю їх знову у воду. І от за цілий день до завтрашнього ранку ще 3-4 рази промию. Клас. Це у нас така на вулиці загорожена, тому що так просто не можна. Які кольори красиві. Дивіться, отакою твердою обриваєте, або якщо купуєте і воно тверде, це воно ще зелене. Або ви купили і воно якби ще вже оранжеве, але ще терпке. Дивіться. Не ріжте його, нічого йому не робіть, не морозьте, не сахаріть, пожалуйста. Візьміть кульочка, візьміть самі погані яблука, що у вас навіть є. Візьміть в кульочок, положіть 3 яблука, 5 хурми. І через 3 дня вона така смачна буде, така класна, ось м'якенька буде, як оце ця. Розумієте? Так само ківі, так само в погріб разом з картоплею не треба яблука ставити, тому що ваша картопля не долежить до Нового года і стане м'якою. Яблука біля всього завгодно, коли лежать, воно все швидше стигне. Я надіюсь, ви мене почули.
Да, води багато. Трошки треба було менше.
Ну, нічого страшного. Вже гарненні, красивенні. Вчора були страшненні досить. Ось такий процес у нас. Так що не переживайте, якщо набрали багато грибів, все одно зараз ви їм нічого не зробите. Ще ми туди солі кинули. Отака картина поки що з грибами. І от зранку ми їх отварили, да? До обіду варив їх. Ой, мой підчинений, подчинений. День третій грибного балета. Зараз розказую, що далі роблю. Ми ото їх одварили. І вони стояли цілий день там у воді, міняли пару раз воду. І сьогодні вже другий ранок. Доброго ранку, <laughs> третій день. Перший день ми збираємо гриби, чистимо, замочуємо, трохи промиваємо, потім на другий день я їх приварила, мили два рази за цілий день. І ось вже на ранок зараз буду їх з оцетом кипнуть треба. Це вже як консервант. І після цього вже їх не мити нічого, нічого. Давати стіжуватися і під прес. Вода в мене вже тут кипить. Один до одного. Вода з уксусом один до одного. Ну, у мене уксус виноградний, не хімічний. Скільки саме грибів, байдуже, скільки влізе. Головне, що вода один до одного. Ну і в грибах ж там теж якась є вода. Гриби я вже промила. Ну, все. Вони мені кипнуть, буквально поки закиплять, 5 хвилиночок і все, тому що вони ж вже готові. І потім моя команда, ніхто їх після уксуса вже не промиває, уксус іде як консервант. Будемо стіжувати і кидати на марлю. Так гарно киплять, не хочеться виймати, якщо чесно. Але 10 хвилиночок, 10 закипіло, 10, ну так гарно, що <laughs> 15. Потім буду їх доставати. Водичку я цю не буду зливати, вона ж з уксусом, тому що в мене ще є одна така сама порція.
Це вже відварені в оцеті 15 хвилин, стіжені. Далі вони будуть остивати. І далі ми їх будемо кидати, я буду кидати на марлю. Потім ложити під прес, щоб воно трішки якби стекло. Але вони вже слизі нема такої, ось розсипаються, не злипаються. Ну, звичайно, будуть холонуть, будуть трохи злипатися, але вже прекрасні. Все, і завтра буде четвертий день нашого балета. Це не то, що гратися. От я зараз це зроблю і поїхала в справах. Все, до завтра я вже майже про них забуду. Майже. Але нема такого, що треба там назбирати грибів, цілу ніч стояти біля них. Це мені подобається. Красота. Відварювала зранку. Тут у мене вони в друшляку ось залишились. Бачите, ще стекло воно. Ці я так кинула. Буду одні в марлю ось ложити. Будуть стікати ще. Вони наче й сухенькі, все, але фішка в тому, що їх треба ще віджати. Ну і це виходить, да, третій день. На четвертий день ми їх будемо заправляти вже. І потім, що потім? Потім закривати в баночки. Так що такий балет грибів в 4 акти. Під отакий прес Оксана положила гриби. І бачу, вони там іще по-другому їх перевернуть. Вони цілу ніч так лежали. Фішка в тому, що, бачите, ось що ця водичка мала стікти. А то що четвертий день грибного балета, мене вже язик заплітається, в якийсь момент мені вже хотілося їх викинути, але треба все довести до кінця. Це буде смачно і гарно. Нарешті наші грибочки готові до заправки. Дивіться, які красиві. Да, колір в них трішки світліший без камери. Нам понадобиться чесник, гострий перець, м'ята. Гострий перець можна, я думаю, в порошку. Орігано, сіль за смаком будемо пробувати і олія соняшникова. Реально олія лише соняшникова, не оливка, нічого, соняшникова. Пропорцій в мене нема. Я все буду дивитися, щоб в баночку, в кожну чесничок попав і все. От так от. Це дуже смачно.
Ну, орігано десь отаких 6 ложечок. М'яту. Оце, що осталося, і чесник я не весь кинула. Будемо лити олію. Чесник, звичайно, можна трішки дрібніше. Будемо коштувати і додавати сіль. Ну і червоний перчик, який додасть нам пікантності. Чим мені подобається саме стручковий, тому що коли на язик попав перчик, пікантне, пече. Коли не попав, не пече, а порошкове, то вже ж все одинакове буде. Ну і не забуваємо, що на початку на кінчику він не гострий, а потім далі гострий. Ну і сіль я додала за смаком, будемо пробувати, вже смачно. Тому що коли я приварювала перший раз, то ми сіль кидали, небагато, так, щоб ото. Красота, спектакль. Олії підливаємо так, щоб воно сухеньке не було, але, звичайно, щоб і не плавало в ньому. Якщо ви хочете більш такий рецепт, що більш досконалий, то це треба шукати Кйодіни Сотто Ольо. Там більш професіонально, що показують, більш які пропорції. У мене ось так. Поміщаємо їх у баночки, трішки притрамбовуємо, без фанатізму. Ось. Раз, раз. І зверху, так, щоб місце було, і так, щоб зверху ми могли це прикрити олією. Тому називається під олією. Ще раз нагадую, соняшникову олію беремо, тому що пробувала мішати із оливковою, воно потім робиться таке, наче вже старе. Так само італійці, вони оце в цих усіх рецептах, що роблять отак, так само вони можуть кабачок робити, жовтий гарбуз, синенький так само можуть робити і використовують лише соняшникову олію. Отак. Не поспішаємо. Йдемо розкип'ятити наші кришечки, щоб були гарячі, щоб воно схватилось відразу. І даємо йому трішки впитатися, не відразу все бігом закриваємо. Там, не знаю, 10 хвилиночок. Ось впитало. Ми сюди ще додамо.
Було покрито олійкою. Якось так. Я накриваю це все кришками прям кипячими, не холодними, щоб там ота резиночка зажала. Стерилізуємо, покриваємо повністю з кришечками. Ну, у мене, бачите, одна баночка покрита, а ці до кришки. Нема в мене іншого. Я закриваю. Після того, як закипіло, 10 хвилиночок, не треба більше. Навіть дивилась в інтернеті на півлітрову баночку 7 хвилин. Так що після того, як закипить, 10-15 хвилин, 15 то вже, напевно, багато, 10 хвилин. Після того, як закипіло, виключаємо і даємо остить. І все, і відправляємо далеко, і головне не забути і потім смакувати. Всім смачного! Отакий балет в 4 дні, але воно того варте.